У нас учасники.
Ось він на місці тут.
Зараз ми будемо дивитися.
Дітки, стаємо усі на старт.
Нагадую всім, хто ще не знає, що ми тут робимо. А ми тут у прямому ефірі.
А дорослі поки звільняють е, місце для діток.
Добрий день. Добрий день. Вітаю. Привіт, дівчинка. Тисячі років не бачила. Приїхали. Вболіваєте? Вболіваєте? Подивіться, які в нас гарні українки вболівають. Ззаду і спереду, щоб все було видно.
Так, ну що, головні спортсмени заходу нашого, а?
Рада дуже бачити.
А ну дайте я огляну все.
Все, бігом.
Так.
Доброго здоров'я.
Дітки, ви готові?
Ось ось ще, бачиш, у нас.
Ді...
О, ми, здається, не там стали.
Готові чи ні? А ви запам'ятали, що ми так? Так. Ведемо себе чемненько.
Так, все.
Все. Ну тоді хай вам щастить, друзі.
Вам добре видно? Вам добре видно? Видно? Ну, все, дивимося. Дивимося, як біжуть. Отак.